Всім привіт! Сьогодні піде тема те, як написати та надрукувати букву Ї на клавіатурі. Нічого тут важкого немає, все дуже просто. Я розумію, не все так просто <laughs> изначально. І так, букву І шукаємо на клавіатурі, да, і ми, коли торкаємось, зажимаємо. Ой. Випадково зажимаємо. І, як бачите, у нас тут показує вибір. І пальцем можна перемикати. Бачите, я переходжу, передвигаю вправо, да, наліво. І у нас тут буква Ї. І відпускаю. Як бачите, тут надрукувалась буква Ї. Так само з буквою Г. Наприклад, вона знаходиться там, де буква Г. Зажимаємо букву Г і так само перемикаємо без проблем. Перемикаємо на букву Г і пишеться буква Г. Ї, Г. Ну, коротше, щоб ви знали, що саме так використовуються більш такі рідкі букви, або якщо не вміщаються, то їх так впихають, бува. Так само з англійською розкладкою теж там є деякі букви. Так перемикаються. І російська розкладка так же само. Надіюсь, відео було для вас корисним. Всім дякую, пока.